У нас є нарізаний картон на ширину 7 см. Саме оптимальний розмір під окопну свічку – це отакі баночки з-під кукурузи або горошку. Туди оцей картон таким от чином завертається, ну і, в принципі, отак от засовується. Потім це все діло розігрівається у нас на плитці парафін, заливається парафіном і все, в принципі, комплектується до наших буржуйок.
5 тисяч свічок та 30 буржуйок виготовили для потреб ЗСУ працівники Житомиробленерго. Віталій Соколов розповів Суспільному, що перші свічки почали виготовляти навесні 2022 року.
Мого друга звернувся знайомий військовий. Ну, була така потреба дістати десь кілька, хоча б десятків цих окопних свічок. Ми вирішили, чого ми будемо їх діставати, давайте зробимо самі. Зібрались компанії, подивились, підглянули в інтернеті, як то має бути. Навчились робити, почали їх виготовляти.
Володимир Грицький-Дорощук виготовляє буржуйки. Чоловік каже, що окопні свічки у бліндажі коптять. Для того, щоб військовослужбовці не вчаділи, потрібно використовувати буржуйки.
Ну, так як сюди одягається гофра, то ці чадні гази можна вивести вже за межі, ну, якогось приміщення. Ну і тим паче окопна свічка сама по собі дає тепло, а коли вона знаходиться в металевому кожусі, ну, таким чином вона сама розігрівається. Ну і плюс гофра, яка йде, виходить, вона десь до метра двох може бути. Вона теж дає своє тепло.
У нас там вон є буржуйка, яку ми тестуємо. Найкраще 4 ось таких окопні свічки поміщаються, підпалюється, хороша тяга, і воно дуже добре розігрівається. Ну, навіть ми от експериментували в приміщенні, в якому зараз знаходимося, то буквально за 3-4 години температура повітря значно піднімається.
Потестуємо.
Давайте підпалюємо ми окопну свічечку. Треба трошки часу, щоб вона гарно вся розгорілася. Просто от сюди отак ставимо всередину у відсік буржуйки. Ми зараз для тесту візьмемо три їх підпалимо. Ось таким чином. Потім ми закриваємо дверцята буржуйки. І у нас тут це наше ноу-хау. Раніше ми робили без регулюємо піддувала, а зараз зробили з піддувалом. Коли свічка гарно розгорається, можна регулювати, скажімо так, величину її горіння.
Володимир каже, що гроші на матеріали донатять благодійники. Свічки і буржуйки працівники виготовляють у позаробочий час.
Пропонуємо друзям, знайомим, ну, у кого, виходить, служать рідні. Якщо на потребу самих військових потрібно, то ми вже, виходить, пакуємо буржуйки, до неї комплектуємо окопні свічки, гофра, ну, Фурнітура сама, і вже відправляємо на саме відділення, куди указав службовець.
Ідея наших працівників, тобто ніхто не заставляв, ніхто ніякі там не давав вказівки. Це було просто бажання допомагати армії від початку війни і до її закінчення.
Леонід Харшан, Ілона Касаткіна, Олексій Черко, Суспільне новини Житомир.